Що це у нас за дві розкладушки?
Прикольні крісла, да? Похоже на невеличкі розкладушки. Насправді це зручні, не важкі крісла, наприклад, на балкон, на кухню, в дитячу кімнату та куди завгодно. І вони, до речі, тим, що легкі, прикольні, що їх можна переносити, наприклад, в тривогу, там, винести в коридор, поставити між двох стінок чи до ванни винести, куди завгодно. Моделька Argo. Цей взагалі безкаркасний, вага тут п'ятнадцять чи шістнадцять кілограмів у нього, і доставка безкоштовна по Україні. Це вже в нас іде каркасне крісло. У нього йде регулювання підголівника по нахилу, можна змінювати. Тут ідуть ніжки, теж дуже зручно. Я особливо на кухню я раджу ставити таке кріселко з ніжками, тому що на кухні багато бруду, сміття всякого, яке потрібно вимести, попилососити. От на кріслі Арго буде незручно, тому що якщо ви, не знаю, розмажете щось по підлозі, якийсь помідор, і він залишиться на обивці, буде незручно. А тут же, бачите, ніжки такі є, і цей помідор закотиться під низ, ви його потім дістанете, помиєте, з'їсте, додасте в салат. А це кріселко Smile. У нього вісімдесят сантиметрів ширина, і в цього вісімдесят сантиметрів. Можна робити що той, що той ширше. Ось так вони виглядають в складеному вигляді, і два дуже-дуже зручних. Є невелика відмінність в посадці. Цей зручний до стола, цей більше зручний, бачите, трішки йде спиночка назад відхиляється до якогось телека чи приставки, чи на балкон, наприклад. Ціна майже однакова, одинадцять чотириста дванадцять. Є в наявності що той, що той в різних кольорах, і замовити можна на сайті SOLOHA крапка ю а. В шапці профілю телефон для зв'язку.